Появи М-113, то Бехи, МТЛБ, ну, все, техніка старенька, але боєздатна, скажімо ось так от. Дуже багато було заминок, що от їдем, їдем, ліса, посадка, максимально потрібно швидко проїхати, там злітає гусениця, ще якась, то там акумулятор, то ще. Техніка є технікою, має свойство ламатися. І ми мусово мали йти пішком в коліна, в грязі, то по пояс в грязі. Тобто у нас не було вибору, тому що ми розуміли, що нам треба дойти змінити хлопців, які вже там пробули не перші сутки. Коли появилася ця машина, я вам скажу, вона компактна, коробочка, хлопці водії там взагалі просто їм респект і повага, маневрена і бистріша. Тобто, як вже у нас виходить, в село заїжджаєш, там все максимально швидко потрібно, щоб було. Хлопці молодці. От М-13 вона відпрацьовує своє на 100%. Ну, більше залежить водія, але техніка ні разу не підвела, ніде не заглохла, не розулася. Тобто хлопці заїжджають бистренько, дверці відкрили ззаді, десант вигрузився, десант загрузився, хлопці бистро. Бистро, бистро на цій машинці, вона дуже швидка. Тож ми на Бехі там могли їхати 40 хвилин, хлопці 20-30 хвилин теж, по тих же самих дорогах. Але проходимость і от, майстерство хлопців, водіїв, це дуже рятувало.